Моє життєве кредо і педагогічне серце віддаю дітям. Я живу роботою. Дякую чоловіку, який мене підтримує. Важко, але треба любити дітей. І, напевно, всім серцем їх треба любити і приймати такими, як вони є.
Він зранку, коли просинається, питає одразу, чи сьогодні буде Віта у садочку. <laughs> Оце обов'язкова умова у нас. Да. Потім приходимо, він летить іще із калітки швидше, аби обійняти Віту. Обійняти – це обов'язкова процедура.
Наша вихователька, вона прикладає дуже багато зусиль для адаптації моєї дитини, для її соціалізації. Я дійсно бачу по своїй дитині зміни про те, що їй набагато легше спілкуватися з дітьми після садочку. Вона більш спокійна.
Ми дуже пишаємось нею, вона постійно проходить різні тренінги, приймає участь в онлайн-конференціях, там, де спілкуються якраз стосовно того, як покращити навчання дітей, виховання, різні нові практики.
Вона відразу, як тільки прийшла до нас в заклад, зарекомендувала себе як дуже креативний, творчий, відповідальний вихователь. А також, можна сказати, сучасний, тому що вона використовує різні підходи, прийоми, методики в своїй роботі.
Моя мрія свою справу відкрити по логопедії, бо я хочу далі займатися з дітьми з особливими потребами або ж підготовкою дітей до школи. І я йду до цієї цілі.